Твоя постать – це тінь журавля. Ти навіки полинув у небо. Сьогоднішній вересневий день огорнутий невимовною тугою. На жаль, наша громада втратила ще одного захисника. У скорботі на вічний спочинок ми навколішки проводжаємо Романа Рожу, героя-захисника, який віддано служив батьківщині і мужньо захищав нас від ворога. Для Романа не існувало «не можу», лише тут і зараз. Ніколи не пасував перед труднощами та з оптимізмом і посмішкою дивився в майбутнє. Завжди був щирим, відповідальним і життєрадісним. Умів підтримати і вселити надію навіть у найважчі моменти. За це та доброту, співчутливість і турботу його поважали та любили. Найбільше за все він любив життя. Мріяв про футбольну кар'єру, але Романові більше імпонувало займатися кулінарною справою, яка йому напрочуд вдавалася. Поряд із нашим героєм завжди відчувалось надійне плече. Його доброта зігрівала і заспокоювала. Він ні на що не нарікав ніколи. Просто допомагав і підтримував. Роман був людиною щедрої душі та великого серця, справжнім патріотом України і вірним другом для багатьох. Військова справа манила його, але у відносно мирні часи не склалося. Зате, коли прийшла черга боронити свою країну, після початку повномасштабного вторгнення він, не вагаючись, став на захист рідної землі. Наш герой чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина. До нього дослухалися, його думку цінували. Пройшов вишкіл за кордоном, щоб гідно захищати батьківщину. Був прикладом справжнього чоловіка, який нічого не боявся, тримав слово, не здавався та відповідально ставився до життя. Цінував кожну його мить та вмів дарувати радість людям. Наш герой мріяв і любив, радів життю, будував плани на майбутнє.
Він пішов у розквіті сил, захищаючи нас усіх і батьківщину. Протягом року військовослужбовець вважався безвісти зниклим. Проте нещодавно стало відомо – воїн повертається додому на щиті. Для власної родини, нашої громади і цілої України четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року Роман став ще одним янголом-охоронцем. Усі ми пам'ятатимемо нашого воїна як доброго, працьовитого, веселого, а головне – патріота своєї країни. Адже він мужньо виконав свій обов'язок перед батьківщиною. На таких, як він, будується наша незалежність, пишеться наша історія. Вічний біль, що втрачаємо кращих синів і дочок України. Щирі співчуття родині та близьким. Нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату. Цей нестерпний біль уся громада розділяє разом із родиною. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Романа Рожі. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Романа й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Ви знаєте, дуже багато зараз використовує таке словосполучення, що герої не вмирають. Але, на жаль, дійсність вона трошки інакша. І герої вони вмирають. І герої вони вмирають частіше за все в першу чергу, тому що не бережуть себе, тому що завжди знаходяться в тому місці, де тяжко і де потрібно бути в даний момент. Я довго думав, що відрізняло Романа від сотень і сотень хлопців, чоловіків, які продовжують ховатися по домівках чи виїхали за кордон, перепливши Тису. Я зрозумів одну річ. Роман любив. Він любив своїх рідних і близьких. Він любив своє місто і свою Україну. І він розумів, що якщо він і такі, як він, не стануть зараз на захист нашої країни, то прийде лютий ворог, який просто знищить нас. І це не дозволило йому залишитись вдома, хоча по всім законам він мав право залишатися. Він був молодий, він був надія і майбутнє України. Але він вибрав зі зброєю в руках захищати майбуття цієї країни. Слава і честь йому за це. І я вірю і знаю, що його приклад, він буде надихати багатьох і багатьох в цій країні. Від імені сто тридцять сьомого батальйону я хочу подякувати рідним і близьким за те, що виховали такого свідомого, безстрашного і люблячого сина, який був вірним до кінця. І наш батальйон, він зараз знаходиться в одній із тяжчих локацій цієї війни під Куп'янськом. Але всі, хто служив з Романом, приложать максимум зусиль, щоб його смерть, вона не була даремна. Щоб кожен ворог, який прийшов на цю землю, він получив відплату від наших героїв. Слава і честь нашим героям! Слава Україні!
Шановна громадо, віддаймо шану героєві у церемонії військового поховального ритуалу. Передачу державного прапора України проводять військовослужбовці Бориспільського гарнізону.
Чин похорону відправить духовенство Свято-Миколаївського храму Православної церкви України.
Зі святими упокій, Христе душу воїна Твого, де немає недуги, ні смутку, ані зітхання, але вічне життя надгробними риданнями співаючи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя.
Дорога громада, сьогодні зібрала нас тут сумна година і сумна подія. Сьогодні ми зібралися для того, щоб в останню дорогу спровадити вірного і люблячого сина нашої неньки України. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб спровадити нашого захисника, який боровся за нас, боровся за те, щоб ми мали можливість жити під вільним небом. У священному Писанні ми чуємо такі слова, що немає більшої любові на ту, як хто душу свою покладає за друзів своїх. І наш загинувший воїн Роман саме таким і був. Як тільки нога ворога ступила на нашу територію, як тільки нам почала відбуватися загроза, він ні за ким не ховався, він узяв свою зброю і пішов захищати. Захищати свою неньку Україну, яку він так любив. І він виконав усі закони любові. Любов ту, про яку говорить Священне Писання, і любов ту, яку ми чуємо у нашому гімні. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. І нам, на жаль, виходить, приходиться виборювати нашу свободу дуже важкою і дорогою ціною. Саме юний і молодий цвіт, який є у нашій Україні, він кладе своє життя, кладе свої тіла у землю. І наша земля, яка зранена тими кулями, тими ракетами, наша земля, яка орошена кров'ю наших вірних друзів, наших вірних побратимів, волає до нас сьогодні. І плачуть сьогодні не тільки ми, а плаче і земля наша, і плачуть і ангели на небесах. Тому що цей воїн, який боронив нас, боронив нашу землю, був воїном на землі, сьогодні переходить у небесне військо.
І сьогодні ми його душу, тіло його відправимо у землю, але віримо в те, що душа його у руках Божих. Тому що всемилостивий Господь пам'ятає кожну пролиту каплю крові, кожну, яка проливається за правду, тому що Він є Бог правди. І ми віримо, що Він промовить до нього: добрий і вірний воїне, увійди в царство Отця Твого, тому що Він це царство заслужив. Бо ми у похорчині похорону чуємо: блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння. І це ця дорога, яку заслужив собі воїн, полеглий Роман. І ми сьогодні плачемо, молимося, але і дякуємо. Дякуємо тим батькам, які виростили такого гідного сина неньки України. Дякуємо Романові за його жертовну любов, яку він поклав за нас. І дякуємо Богові за дар життя. І його жертовна любов сягає до самого Христа, тому що і сам Господь, Він віддав себе на страждання заради нас. І ми віримо, що його душа в оселях небесних, і будемо робити все тут, на землі, щоби пам'ять про нього була живою, щоби його подвиг нагадував нам, як потрібно любити свою Україну, як потрібно за неї боротися, щоби жити в мирі і у вільній країні. Тож нехай всемилостивий Господь душу спочилого раба Божого Романа в оселях своїх оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає. Вічна слава герою і слава Україні!
Роман Рожа – герой, який впевнено крокував до того, щоб жити у вільній Україні, але загинув і навіки став ангелом. Наша земля у печалі оплакує свого сина, який захищав незалежність України. Зараз кожен може попрощатися з Романом Рожею, віддати йому почесті і шану, згадати у молитві. Після прощання проведімо героя у його дорозі у вічність.